Думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Традиційні змагання читців цього року у двадцять першій школі Житомира зібрали шанувальників творчості українських письменників та поетів.
Конкурс виходить за межі шкільної програми. Бажано, щоб тут були і вірші не тільки самого Шевченка, можливо, і про Шевченка вже учні складають ці вірші. І бажано, щоб виконавці, не обов'язково, щоб вони там займали гран-при до якісь місця. Головне, щоб вони були учасниками цього конкурсу, і вже це буде їхня теж гордість, що вони якусь посильну частку внесли в шанування пам'яті Великого Кобзаря.
Юні читці вважають шевченківське слово надзвичайно яскравим, образним та сповненим любові до рідних та батьківщини.
Це така сумна історія про мати і дівчину. Вона настільки за душу бере, що аж плакати хочеться. Я прочитала його перший раз і дійсно плакала.
Тут Шевченко розповідає про своє почуття до своєї сестри, до близької людини, і те, що доля їх розлучила, і мене це вразило і взяло за душу.
За словами членів журі, щороку рівень підготовки та виконавської майстерності учнів зростає.
Останніми роками значно підвищився рівень, так би мовити, виконавської майстерності, читацький, читацький досвід уже дається в знаки учнів.
І школярі, і члени журі, спілкуючись із журналістами, зійшлись на тому, що твори Шевченка будуть актуальні завжди.
Тому що тому що Шевченко є українським національним пророком, і його вірші будуть актуальні і сьогодні, і завтра, і через сто років, оскільки там йде не лише про, про те, що Україна повинна бути вільною, а і про людські, і про моральні цінності.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
двадцять третього січня відбудеться другий етап змагань серед учнів шкіл Богунського району. Результати оприлюднять двадцять четвертого січня.